Друзі, всім привіт! Ви на каналі YANKO Family. Мене звати Наталя. У нас вже вечоріє в Альберті. Ось я вийшла на тераску, на свіже повітря, щоб повідомити вам дуже класну новину. Отже, не буду тягнути. Починаючи з вісімнадцятого квітня і протягом року уряд Альберти встановив для українців тимчасову програму обміну водійських прав для водіїв категорії Б і для водіїв категорії Б Е. Ну, всі знають, що категорія Б – це легкові автомобілі, а Б Е – це легкові автомобілі плюс причеп. Ця програма дозволить українцям отримати права у Канаді без екзамену, без фінансових витрат і без емоційних затрат. Тобто можна піти, обміняти права без екзамену. Таким чином українці можуть швидше знайти роботу в Альберті і таким чином забезпечувати свої сім'ї. Цією програмою уряд Альберти показує своє лояльне відношення до українських мігрантів та підтримує їх у складний період. В описі до відео я залишу посилання на сторінку уряду Альберти, де зазначена ця інформація. Хочу додати, що близько півтора місяці тому назад мій чоловік Ярослав якраз здавав на права в Альберті, він здавав свої українські права і отримував канадські. Цей процес був непростим, він був нешвидким і він був як фінансово затратним, так і морально затратним. Перездача на канадські права нашій сім'ї тоді коштувала чотириста доларів і купи нервів. Так як я вже три місяці знаходжуся у Канаді, то мені потрібно було б також перездавати на права, здавати екзамен, тому <laughs> ви не уявляєте, яка я щаслива, що мені не потрібно вже цього робити. Я можу просто піти обміняти свої українські права на канадські. Отже, особисто для мене і, думаю, для багатьох українських мігрантів, які знаходяться в Альберті, це дуже класна новина. Дякую всім за увагу. Пока!